Стрекоза.
Ми починаємо з того, що займаємо зручне положення сидячи, ступні на підлозі.
Что слышно? Иди
Спина випростана, але не напружена.
И не успели мы внести скраб домой, как услышали неподалеку от нас какие-то выстрелы.
Заплющіть очі або дивіться в одну точку на підлозі.
А так как скрада не в центре города были проблемы, конечно же, мы решили туда сбегать.
В цій вправі ми намагаємось усвідомити наш досвід,
Что, пойдешь? А там есть сохрана есть. Нет, это точно просроченная.
відчуття, які з'являються у нас в теперішньому моменті.
Так, интересно, налево?
Ми не маємо мети знайти якісь спеціальні відчуття або релаксувати.
Давай. Где Попробуем.
Ми просто усвідомлюємо наш досвід таким, яким він є.
Подумал, С другой стороны, провода есть, ну давай.
Почнемо з того, що зверніть увагу на відчуття вашого тіла в тих точках, де воно доторкається до поверхні, на якій ви сидите,
Давай, приехал. Тут дорогу вижу, внизу просто что.
до підлоги,
Поднимешь с другой стороны? Да.
відчуття тиску, ваги,
Что, есть там что-то?
відчуття на шкірі.
Яточка. И сетик. Пойдем.
Дозвольте кріслу підтримувати ваше тіло.
Да, зачем? Рисковать это. Мы
Зверніть увагу на те, як дихає ваше тіло.
Не, ну это было отлично, конечно, потому что там бы мы сейчас с тобой так и бегали на ревиках. И хотя свободных файтов мы всегда находили кучу, но это было довольно скучно. Нам хотелось чего-то большего.
Тоді перенесіть увагу на середню частину тіла, живіт.
И найдя больше, мы решили отправиться на эту вышку. Тем более наш первый дом находился неподалеку от нее.
Відчуйте, як живіт піднімається, розширюється, коли ви вдихаєте.
Ты как? Представляешь, если бы он таким тоном разговаривал? Это ужас просто.
І відчуття в животі, коли ви видихаєте.
Шизофреник. Ну, типа, мы как сюда не приходили, постоянно слышали голоса. Насколько не было? Часа два, вот они все два часа просто сидели, ждали, как разговаривали.
Як живіт піднімається і зменшується.
Нормально чувак? Да, вон там какие-то бани чистят и баржа там чувак. Как надо. Еще один трэш.
З наступним видихом перенесіть увагу на ліву ногу, пальці лівої стопи.
Что там за забег? Все, пошли
І зверніть увагу на ті відчуття, які є в пальцях лівої стопи.
Это точно где-то.
Відчуття дотику до взуття, одягу.
Либо, либо все
Прислухайтесь, що там є.
І якщо ви не маєте відчуттів, то це цілком нормально.
Челика ты убей.
Зверніть увагу на відчуття контакту з підлогою.
Ко мне.
Відчуйте п'ятку лівої ноги,
Еще общается.
дотик стопи до підлоги.
Спину меня убил. Я убил. И тут еще трое. Челика.
Знов глибокий вдих і на видиху відпустіть ці відчуття і перенесіть увагу трішки вгору по нозі. Прислухайтесь, які відчуття є там.
И пацан, и пацан первый
Дихаючи, відчуйте всю ліву ногу до коліна.
Чё, не расслабляйся.
З видихом відпустіть увагу від цієї частини ноги і перенесіть її на коліно.
Без, без башки чё? Взлетка без башки тело.
Відчуття всередині і відчуття зовні. До цього моменту, напевно, вже не раз ваш розум блукав, ви відволікались на звуки, думки, на ваші плани, запитання, що завгодно. І кожен раз, коли ви відволікаєтесь, просто зауважте, що ваша увага відволіклась від тіла і повертайтесь назад. Стільки разів, скільки треба. Ми не відштовхуємо думки. Ми розпізнаємо їх і повертаємось до фокусу уваги на тілі. Тепер поширте увагу на цілу ліву ногу, передню частину гомілки і м'яз позаду.
Не играю ради нас, понимаешь, типа.
Із цікавістю зверніть увагу на те, що там відбувається.
Може, деякі відчуття такі самі, може, деякі змінились. Знову вдих, відчуваючи цілу ногу, і з видохом переносимо увагу на ліве коліно і будьте увагою з лівим коліном. Які є відчуття? Перенесіть увагу ще вище по нозі. Може, в те саме місце, де нога доторкається крісла.
Ведь в наше поле зрения попала ну очень интересная ферма.
Може, в те саме місце, де рука лежить на нозі. Якщо ваша рука є там. Зробіть глибокий вдих і тоді знов з видихом відпустіть увагу з лівої ноги і перенесіть її на пальці правої ноги. Що ви відчуваєте в пальцях правої ноги і в правій стопі? Відчуття в нижній частині стопи і зверху, п'ятка. Тоді розширте фокус уваги до всіх відчуттів в правій нозі до коліна, передню частину і м'яз позаду. З видихом відпустіть увагу від цієї частини ноги і перенесіть її на коліно. Відчуття всередині і відчуття зовні. Вдих і з видихом відпустіть фокус уваги на нижній частині ноги і зосередьте на верхній між коліном і кульшовим суглобом. Знову ж таки, може, це відчуття від дотику, контакту з поверхнями.
Мы решили заняться небольшими пакостями.
Утро наш прадедушка уже нет.
Які відчуття кажуть нам, що ми сидимо в кріслі? Відчуття на поверхні шкіри і всередині. Коли ми вдихаємо, ми пробуємо відчути всю нашу праву ногу, а з видихом відпускаємо. Тоді переносимо увагу на обидва наші кульшові суглоби, на частини тіла, якими ми доторкаємось до крісла, на всю спину від низу до верху і ділянки спини до хребта. І зверніть увагу, може ви помітите певні рухи в цій частині, коли ми дихаємо. Зробіть вдих і з видихом перенесіть увагу на передню частину тулубу. Відчуйте, що є в животі по мірі того, як ми дихаємо. Прислухайтесь, може є певні відчуття в ділянці грудей. Може, ми можемо відчути серцебиття, а можливо, ні. Вдихаючи, відчуйте всю верхню частину тіла і з видихом відпустіть її з фокусу нашої уваги. Перенесемо її до наших рук. Відчуємо ті відчуття, які ми маємо в пальцях рук. Може, якісь відчуття між пальцями, долоні, зворотня частина кистей рук. Поширимо нашу увагу вгору до ліктів. Які відчуття є тут? І тоді вище до плечей,
Все готово?
Прислухаймось, які відчуття є в наших руках і плечах. Може, в плечах є якась напруга? Зробіть вдих і з видихом відпустімо нашу увагу з рук і плечей і перенесімо на область шиї, передню і задню частини, область щелепи,
Это он что ли? Ну не я. И тебе стыдно повезло.
підборіддя.
Убил одного, убил. Убил вот это
Тоді відчуймо все обличчя,
Да. Еще такая.
щоки,
Да, да. Интересно пошел.
ніс,
Он
ніздрі,
Как отвечает.
як, можливо, повітря проходить крізь ніздрі.
Нормально,
Може, в якійсь області є більш сильні відчуття. Помічайте їх.
не понял.
Так само дослідіть відчуття, які йдуть з чола, зі всієї голови і всього обличчя.
Узбекистан, это они опять выключают все, все весь
Тоді знову поширимо нашу увагу з голови на все тіло. Тіло, яке дихає. Кілька наступних митей сконцентруйтеся на всьому своєму тілі. Дозвольте усім відчуттям бути такими, які вони є.
Не, ну, мое почтение,
Часто ми маємо уявлення, як має бути, але під час медитації спробуйте відмовитись від будь-яких очікувань.
Это было самое верное решение. Чему незначительно мои
Якщо ви помітили, як ваше мислення чи уява відволікає вас від уважного споглядання свого тіла, подякуйте собі за свою уважність і м'яко поверніться до того, на чому фокусували увагу. Звернімо увагу, чи можемо дозволити нашому тілу отак бути, яким воно є. Будьмо з ним в такий доброзичливий спосіб. З цим відчуттям просто бути в своєму тілі. Перемкніть вашу увагу на дихання. Нічого не змінюйте у вашому диханні. Не контролюйте його ритм і глибину. Наша мета не змінювати, а усвідомлювати. Увага на всіх елементах дихання. Усвідомте, як рухається ваше тіло, коли ви вдихаєте і видихаєте. Відчуйте, як повітря проходить до легень,
Наше тело, наша соседи. Да, та самая лопата. Она тут немножко пыталась таскаться по земле.
яка його температура,
Целый час сладко спал.
консистенція.
Имущественно походил на ребят с острова. Вечные торсиды, выкидывание что-то в и так далее.
Зауважте, яка пауза між вдихом і видихом.
Поэтому я просто решил пойти поспать.
Як повітря виходить, яка його температура, консистенція.
Наш дом спал. Ну что, как лежал, так и лежит. Значит, я фармил. Значит, придется мне идти с утра пораньше фармить. Вообще, кстати, в идеале сейчас взять скрапа и сгонять до мирного города. Прям там же купить турели. А то есть такой прикол, что у нас дом
Дихайте, як вам хочеться, у вашому темпі, ритмі.
просто реально на лопе залетаешь Но это прям не дело.
Коли будете готові, можна легенько порухати пальцями ніг, рук,
Слушай, а дайте я сразу
легенько порухатись. Делікатно розплющіть очі.
Прям уже не то.